Всім вітаннячко у моєму в'язальному просторі, і у нас сьогодні відеоурок по в'язанню візерунку спицями. Тут, якщо ви новачок у в'язанні, ви можете одночасно попрактикувати на в'язанні лицьових і виворітніх петель, тому що цей візерунок складається тільки з лицьових і виворітніх петель. Мені здається, цей візерунок мега простий і він під силу навіть у в'язанні новачкам. Він ідеально підійде як для светрів, кардиганів, так і для бактусів, палантинів, снудів, одним словом, для будь-якого виробу, який вам до вподоби. Мені подобається цей варіант. Ось його виворітня сторона. Вона також має <laughs> право на існування, мені здається, вона також свого роду така красива, але лицьова сторона набагато красивіша. І ми зараз з вами розберемо. Рапорт даного візеруночку складається з чотирьох петель. Якщо ви в'яжете поворотніми рядами, так як ми будемо в'язати зараз цей візерунок, то вам потрібно додати ще дві кромкові петлі. Якщо ж ви в'яжете по колу, нічого ми не додаємо. Рапорт у рядах складає вісім рядів. Тому ми зараз з вами пров'яжемо кожен ряд. Для вашої зручності нумерація кожного ряду в описі під відео. Переходьте до кожного ряду, щоб було зручніше в'язати. А ми починаємо. Перший ряд візеруночка. Знімаємо кромкову петлю і в'яжемо одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Як бачите, мега простий рапорт візеруночку. Перший ряд дуже легко і просто в'яжеться. Тобто чередуєте між собою лицьову петлю, виворітню, лицьову, виворітню, лицьова, виворітня і завершимо кромку, я в'яжу її лицьовою петлею. Мені подобається ось така косичка гарненька. Другий ряд, і всі парні ряди в'яжуться відповідно до малюнку. Тут також зберігаємо в'язання лицьова, виворітня до кінця ряду.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue
Відв'язали ми з вами другий ряд, розвертаємо наше полотно, в'яжемо третій ряд. Знімаємо кромкову, в'яжемо виворітня петля, три лицьові. Повторюємо наш рапорт. Виворітня, три лицьові петлі. Виворітня, три лицьові петлі. І так до кінця ряду.
eyes fade to gray as you fade away.
Кромкова. Четвертий ряд нашого візерунку ми в'яжемо, як я вже говорила, по малюнку. Виворітні три, одна лицьова. Три виворітні, одна лицьова. Якщо ж ви будете в'язати поворотніми рядами, то парні ряди будуть копією перших ваших непарних рядів. Тобто перший і другий ви пров'язуєте просто двічі, третій двічі, <laughs> третій, четвертий буде двічі. Да? Тобто ось таким чином і все. П'ятий ряд, він аналогічний першому ряду. Тобто одна лицьова, одна виворітня. Одна лицьова, одна виворітня. Лицьова, виворітня, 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 лицьова, виворітня і кромкова. І, відповідно, шостий ряд, він аналог, якщо по колу, то він аналогічний п'ятому. Якщо ж ви в'яжете, то лицьова, виворітня, також повторюємо шостий ряд, в'яжемо просто петлі по малюночку. Тут повторювати нема сенсу. Кромкова. Сьомий ряд, тому що восьмий ряд уже він буде по малюночку відв'язаний. Вже бачите, наскільки відріз, відв'язався наш візерунок. Мені здається, дуже-дуже красиво. Так? Клас. Зараз повторимо ще один рядочок і все. Кромку знімаємо, дві лицеві петлі. Виворітня, лицьова петля. Рапорт візеруночку відв'язаний. Дві лицеві петлі, виворітня петля, лицьова. Дві лицеві петлі, виворітня, лицьова. І так дов'язуємо до кінця нашого ряду з вами. Трішки іноді я збиваюся, можу так сказати чесно, коли дивлюся. Я для себе взагалі в такому ряду, якщо початок відв'язала, я далі в'яжу три лицеві, одна виворітня, три лицеві, одна виворітня.
Ось так виглядає. Восьмий ряд в'яжемо по малюночку. Ось такий у нас з вами вийшов неймовірно класний візеруночок. Восьмий ряд в'яжете по малюночку, думаю, самостійно справитесь. І знову рапорт візерунку починаємо з першого рядів. Мені здається, це неймовірно красивий і простий візеруночок. Якщо у вас десь якісь залишились питання, пишіть їх, будь ласочка.